Друзі, всім привіт! З вами Звуки футболу. Ель Класіко. БЕЛЛІНГЕМ переграє Барселону. УЄФА не хоче бачити Україну на Євро дві тисячі двадцять чотири. Лунін став трансферною ціллю легендарного клубу. Все це та інше сьогодні у випуску, а перед тим як подивитися, підпишись, будь ласка, на канал та постав лайк цьому відео. Так ти допомагаєш розвивати український контент. Черговий Ель Класіко зіграли між собою Барселона та мадридський Реал. Для синьогранатових матч розпочався дуже вдало. Вже на шостій хвилині Гюндоган легко забив під Кепою після невдалої спроби Чуамені перервати пас і якогось незрозумілого підкату Алаби. Згодом Фермін Лопес спокійно пройшов лівим напівфлангом і пробив під рукою Арісабалаги. Стійка врятувала гостей. На протилежній половині поля подій було дуже мало. Розчинився БЕЛЛІНГЕМ, який феєрить у цьому сезоні проти слабших за класом та іменем команд. Вінісіус був пасивним і помилковим у фінальній третині. Решту команди також не особливо помітно було. Відзначився хіба Чуамені, який захопив за шию суперника у штрафному вершкових. Лише на планеті Премера це не пенальті. На початку другого тайму Родріго надто егоїстично повівся і пробив з гострого кута замість віддати ліворуч. Ледь не використали стандарт каталонці. Після удару Мартінеса стійка врятувала Мадрид, а на добиванні вже Кепа спромігся накрити спробу Араухо. Кансело кілька разів поспіль накручував усіх суперників на своєму шляху, але то офсайд, то удар вище, то заграється. Повертається Левандовський, виходить на заміну й інший ветеран – Модріч, форвард Хосело міняє провального Родріго. Весь матч було враження, що Реалу заборонили пробивати з меж штрафного, проте і так можна забити, якщо у твоїй команді БЕЛЛІНГЕМ. Джуд дав гармату метрів із тридцяти без шансів для Тер Штегена, який перед тим потягнув дальню спробу Чуамені. А ось уже і Араухо притримує руками, зриваючи спробу проходу Камавінга. Теж дуже схоже на пенальті. А вже в компенсований час Карвахаль подав з правого флангу. Модріч ледь помітно продовжив, а БЕЛЛІНГЕМ увірвався у вратарський і пробив між ніг Тер Штегену. Реал продирається на перше місце, посуваючи Жирону з Циганковим і Довбиком лише завдяки додатковим показникам. В обох команд по двадцять вісім очок. Барселона після Шахтаря в Лізі чемпіонів втрачає навіть нічию, відстаючи вже на чотири пункти. Доля збірної Італії хвилює керівництво УЄФА значно більше, ніж України. Президент Європейського футбольного союзу Олександр Чеферіні відвідав щорічний франкфуртський книжковий ярмарок і в кулуарах видав кілька дуже провокативних думок. Італія має кваліфікуватися на Євро дві тисячі двадцять чотири, в іншому випадку це буде катастрофа. Італія надто важлива. Думаю, вона переможе Україну. Перед фінальним циклом відбору Євро дві тисячі двадцять чотири ситуація наступна. Україна має три очки переваги над Італією, але у сквадри сімнадцятого листопада ще домашня зустріч з Північною Македонією.
двадцятого листопада команди Реброва і Спалетті зійдуться у Леверкузені. У разі рівності очок буде враховуватися очні матчі. Перший Італія виграла два один. Італійці є чинними чемпіонами Європи, а у фінальну зустріч турніру востаннє пропускали аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Навіть якщо нинішній відбір завершиться невдачею, то Італія або Україна ще мають шанси пройти через плей-офф Ліги націй. Голкіпер Реала Андрій Лунін приглянувся п'ятдесятитриразовому чемпіону Шотландії. Навіть травма Тібо Куртуа не допомогла українцю змінити своє становище. Реал підписав Кепу Аррісабалагу, який і став першим номером в команді Карло Анчелотті, тож майбутнє Луніна все далі від Сантьяго Бернабеу. Натомість у трансфері Луніна зацікавлений шотландський Селтік. Брендан Роджерс бачить в українцеві потенціал замінити Джо Харта, який наближається до завершення кар'єри. Втім, шансів на січневий перехід вкрай мало, оскільки Реалу потрібен резервний кіпер, поки не повернеться Тібо Куртуа. Зазначається, що в списку кельтів також був Кевін Келлехер з Ліверпуля, але Юрген Клопп також не хоче шукати нового другого воротаря посеред сезону. Донецький «Шахтар» пішов на додаткові збитки через рішення змінити тренера посеред сезону. Гірники виплатили Феєнорду один двадцять п'ять мільйонів євро компенсації за Маріна Пушича. Контракт боснійця був розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року, і чемпіони Нідерландів не горіли бажанням відпускати важливого члена тренерського штабу посеред сезону. Втім, прохання самого Пушича і хороша пропозиція від «Шахтаря» переконали Феєнорд. Джерело додає, що це одна з найбільших, якщо не найбільша компенсація за асистента упродовж останніх років. Нагадаємо, гірники влітку вже купували нового тренера, але співпраця з Ван Лувеном обірвалася на дванадцяти матчах. Пушич лише одного разу у своїй кар'єрі був головним, коли очолював Твенте на рівні другого дивізіону Нідерландів. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. До нових зустрічей!